З градів терористи накрили Новотошківське на Луганщині. Ракети впали в житлові квартали. Перемир'я під обстріли з мінометів та систем залпового вогню бойовиків. Іван Гребенюк працює на Луганщині, маємо з ним зв'язок. Іване, вітаю. Про мир годі гадати. Яка ситуація в тебе? Що тобі довелося побачити і почути? Тобі слово.
Руслане, вітаю. На жаль, сьогодні дійсно на Луганщині про суцільну тишу говорити не можу. Найспекотніше тут було вночі. Бойовики вкотре обстріляли наш 29-й блокпост в районі Бахмутської траси, використовували системи «Град» та міномети. Зачепило знову і прилеглі населені пункти вже вкотре. Новотошківське золоте місце, звідкіля вівся вогонь, традиційне, це окупований нині Кіровськ. Напередодні Новотошківське взагалі накрили під час спроби роздати там людям гуманітарку. І ось сьогодні зранку, на щастя, допомогу нарешті людям вдалося довести. Там і досі залишається близько 300 мешканців і 15 дітей. Далі це Дебальцевський напрямок. Тут бойовики накрили сьогодні з градів та мінометів околиці Чорнухіного, так само і в Попасній. Тут ворог вів вогонь з артилерії. Окрім того, почастішали вилазки ворожих диверсійних груп, які намагаються вести розвідку наших позицій. Усі спроби поки марні. Ну і, на щастя, немає інформації про постраждалих сьогодні серед мирного населення. Натомість група «Інформаційний спротив» повідомляє, що у напрямку Первомайська зафіксовано рух колони з артилерії російсько-терористичних військ. Це близько 25 одиниць техніки і десь 200 чоловік особового складу. Відносна ж тиша вперше за тривалий час на Луганщині запанувала сьогодні ближче до обіду, хоча, звісно, пильність українські військові ні в якому разі тут не втрачають.
Ні в якому разі ми не розслабляємося і ми розуміємо, що цей мир, так званий, він ненадовго. Ми бачимо це в районі Дебальцевого. Вкотре доказують вони, що вони не планують дотримуватись ніякого перемир'я, і для них перемир'я – це, можливо, якесь перегрупування, можливо, просто зосередити на якихось більш для себе важливіших напрямках вогонь.
Відносно ж затишшя тут намагаються використовувати по максимуму задля відновлення систем забезпечення у постраждалих містах та селах. Ось у Щасті надвечір повернулося тепло у три десятки багатоповерхівок. За відновлення газу після нічних подій взялися і в Попасній, і через бої ж на Бахмутці, Тошки, Нижнє, Світличне та Кримське. Ось також поки без тепла та газу ремонтники роблять усе можливе. Така ситуація наразі, Руслане.
Дякую, Іване, будьте обережними. Іван Гребенюк про ситуацію на Луганщині і про недотримання миру бойовиками.